Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Які висновки маємо робити на вшануванні вісімдесятих роковин початку великої депортації українців Закерзоння сорок четвертого — п'ятдесят першого років? Перший висновок: непокаране зло множиться. Непокаране зло розростається і стає сильнішим. У світі засудили нацистський режим, і до сих пір з боку Німеччини світ має спокій. У світі не засудили комуністичний режим, зокрема тоталітарного Совєтського Союзу. І в результаті все своє існування Совєтський Союз, все своє існування уже так звана Незалежна Московська Федерація продовжують діяння кривавих тиранів. Депортації, убивства, концтабори, знищення і створення проблем для усього світу. Чому ми сьогодні, як нащадки депортованих, як ті одиниці депортованих, які ще, слава Богу, мають здоров'я жити, маємо бути голосними, і наші думки, наші позиції мають звучати. Як вже пан Олександр згадував, Московська Федерація і далі продовжує депортовувати, знищувати людей, окуповуючи території. Але я хочу ще раз нагадати, що в сорок четвертому — сорок шостому році велику частку депортованих українців Закерзоння закинули на Луганщину і на Донеччину. І саме в сімдесяті роковини початку депортації ці люди знову втратили рідну домівку. Тоді, в тих часах початку московської агресії, було зайнято, але потім українські збройні сили визволили, зокрема, село Званівку. Поза тим, що там були депортовані люди з Західної Бойківщини, там була Лемківська церква, Лемківська світлиця, Лемківська громада, яка випускала Лемківський вісник, робила Лемківський вертеп. двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, це все було знищено і зараз зрівняно з землею. І ті люди, які в п'ятдесят першому втратили рідну домівку, знову залишилися без неї. Якщо ми не будемо добиватися засудження злочину вісімдесятирічної давності, Воно буде повторюватися масово і екстраполюватися на всю Україну. Бо нам дуже часто говорять, ну це ж ваш біль, то ж невеличка частка українців, а скільки то вже живих лишилося, давайте думати про майбутнє. Так от майбутнього не буде, допоки злочини не будуть засуджені, а злочинці хоча б номінально не будуть притягнуті до відповідальності, що у всіх країнах будуть знати, що це злочинці. Другий момент. Я не знаю, чи це стосується тільки нас, бо за моїм відчуттям це стосується всіх українців. Ті, хто засіли зараз наверху, вони не готові чути біль людей. Кілька місяців поспіль, а особливо два останніх тижні, я штурмувала Верховну Раду листами, зверненнями. Ми зробили звернення від Комітету гуманітарної інформаційної політики. Я скажу, що всі депутати з різних фракцій виступили одностайно на підтримку, щоб просити голову Верховної Ради поставити на порядок денний і проголосувати законопроєкт двадцять тридцять вісім. Там не було що обговорювати. Всі правки визначені. Ніхто не потребував чогось перепідтвердження. Усі депутати були готові проголосувати без зайвих нюансів. Цей законопроєкт відмовились виносити. Бо що подумає Польща, бо що подумають наші західні партнери, бо що подумають. А що мають подумати про те, що депортація – це злочин проти українців? Маємо робити просто з цього свої висновки, я, напевне, не буду. Всі і так розуміють, про що йдеться. Третій момент. Ми маємо зупинитися і чекати наступних роковин? Ні. Ми маємо сьогодні сказати своє слово, що те, що відбулося, неприйнятно. І оскільки весь цей рік – це вісімдесяті роковини депортації, ми маємо весь рік піднімати це питання. Я звертаюсь до депутатів обласної ради, ті, що тут є. Будь ласка, включайтесь. Звертаюсь до депутатів міської ради, ті, що тут є. Будь ласка, включайтесь. Це не питання партійної приналежності, це не питання якихось особистих преференцій, це питання справедливості. І допоки ми його не доб'ємося, не буде у нас можливостей остаточної перемоги над московським агресором. Бо засудження злочинця дає нам опору рухатися далі, а на міжнародному рівні це все-таки буде додатковий цвях в труну Путіна. І дай Боже, щоб це було якомога швидше. І останнє, я дякую тим, хто не опускає руки, хто приходить і Хто робить усе можливе, щоб ми були тут присутні? Колись на зелені свята, коли ми ходили вшановувати військові поховання, до моєї мами пред'явили претензії інші учасники. Чому Софія не привела своїх студентів, бо дуже мало молоді? Моя мама сказала, я привела свою дитину, де ваші діти? Сьогодні я послуговуюсь тим самим правилом. Моя дев'ятимісячна дитина теж тут. І хай він з самого першого моменту розуміє, чому треба бути разом з громадою і чому треба просто інколи прийти і змовити молитву. Слава нації! Україна! Наша пам'ять буде вшанована. Ми переможемо і історичного агресора, і сучасного убивцю.